Доброго вечора. Ось ми прийшли в сарай. У нас є новини. Ну, які новини? Весна прийшла, народжуються маленькі телятка, дітки, появляється нове життя. Ця у нас дамочка розстелилась. Розстелилась вона двадцять п'ятого лютого, вранці в шостій годині. Ми прийшли, а тут, а тут сюрприз. Ось отаке. От таке у нас чудо маленьке появилось на світ. Малесеньке, ну, шустресеньке, таке маленьке. Ну, давай я тебе зніму. Давай я тебе зніму, малюха. Малюха, давай зніму тебе. Зніму тебе, малюха, маленька не їсть молока. Отакий у мене апарат, соска є, отака, отака соска, два з половиною літра, і вона його тричі в день випиває. Ми зараз будемо її коровку доїть. Доїться, доїться вона руками, апаратом. Апарат, апарат просто не віддає молоко. Не віддає і все. Оце така. Така у нас красавиця, вже не молода корівка. Ну, нічого. І прошлий рік у нас була теличка така сама, і цього року теличка. Тій уже рік, а ті таке малесеньке. Та прошлий рік розстелилась двадцять четвертого лютого. Ми її назвали Міра Мирна. А це двадцять п'ятого лютого. Ось ми будемо сіно вже їсти. Ми вже, ми вже, ми вже сіна просимо. Щас ми в мами трошки вкрадемо. І маленькій нашій малютці, нашій малютці пхнем сіна. На! Іди, іди їсть, моя дитинка, зувай сіно, зувай, зувай сіно. Зувай сінця, зувай, щас будемо молочко пити, да? Мей, моя мала, манюня моя. Корову парували цю штучно червона українську, чи, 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 чи українська червона ряба порода, молочний напрямок. І таке у нас, і така у нас дівчинка, така дитинка, малятко моя подлузка, малузка. Моя подружечка, малузечка, така, ой, така красавиця у мене, така маленька красавиця. Красавиця. Ну що, будемо ми це телятко, мабуть, продавати? Якщо будуть на нього хтось, хтось на нього, якщо буде, Хватить. Да, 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 да. Да, ну нехай росте, набирається сил. Ще в мене в цьому сарайчику є теж така, така корівка Іваночка. Вона з естонської червона була у нас, корову ми привезли з Прибалтики. Ну, вона голштинізована. Ото така теж. Ото така вже старенька теж корівка. Телиця їй у квітні, в кінці квітня. Подивимося, що вона нам принесе. Оце така у нас дамочка. Їсть теж сінце їмо. Перебираємо. Сіна у нас хватить. Хоч і почалась, почалась весна. Ну, ну, у нас буде весна, як корови підуть на пашу. А так вони їдять сіна, їдять волю. Це такі у нас новини. Оце такі у нас новини. Ну що, ми зараз будемо готуватися до дойки. Підшкрібаємо, чистимо гніймички. Не вичистили, в обід чистили, а це обратно. Гній. Ой, ну, одною рукою, звісно, не дуже удобно. Зараз десь у нас тут лопата. Та такі у нас. Ну, нічого, ми зараз ми зараз підстелимо. У неї там соломки багатенько. Будемо готуватися на доїння. Ану, Марта, бери ножку, бери, бери. Бери ножичку, Мартушечка. Так. Хороша корівка ця, тільки одна проблема. Ось подивіться, як у неї роги ростуть. Ось, Марта. Марта, ніколи. Марта, Марта, на. На, моя дівчинка, ніколи ми вечеряємо. Каже, ми вечеряємо. Не займай мене, каже, ми вечеряємо. Роги ростуть, треба кожен рік обрізати. Хотів ось мало, ось такий ми малесенький йому сінче. Такий красавець, Марта, що таке? Ти мене що, вдарить хотіла, чи що?
Отак ми їмо сінця. Їщимо сінця і все. Отак. Така у нас, така у нас куколка. Ну що, добре тоді. Будемо ми починати доїть і кормити оцю милоту. До побачення.